Осінні барви 2023 презентували на традиційній сезонній виставці у міському арт-центрі. Попри війну, митці продовжують творити та через свої картини радувати глядачів красою рідної землі. На цьогорічному осінньому вернісажі 40 художників представили загалу більше 150 робіт. Прикметно, що це не тільки митці Шосткінської громади.
Це і Суми, і вже відомо всім шосткинцям, поціновувачам мистецтва, такий художній осередок, як «Окраса» на чолі з заслуженим художником України Ігорем Василевським. Далі Новгород-Сіверський традиційно підключився, Воронеж, Полтава. В цей складний час художній живопис, він відволікає, він надихає, він дає віру в скору нашу перемогу.
П'ять картин представляє на виставці шосткинець художник-початківець Андрій Коновець. Він говорить, що малювати його вчив відомий у місті художник, який вже пішов з життя, Володимир Афонін.
Малюю я 6 років, записався в університет третього покоління, який вів Володимир Єфімович Афонін. Я починав з натюрморта, потім пейзажі трошки, потім саме складне – це портрети. На портретах я поки що і зупинився, але поки що не наважився сюди виставити, тому що портрет – це дуже складна, складна техніка.
Художник не лише захоплюється живописом, а також садівництвом і поезією. Одна з його робіт, яку він представляє на виставці, має назву «Дівчинка осінь, вбрана в золотаві шати».
Це абстрактна робота, вона випромінює світло, молодість і, незважаючи на осінь, струмениться енергією і подихом до, мабуть, чогось вічного, світлого. Вона дуже світла картина.
Художниця Алевтина Філон на осінніх барвах також демонструє 5 своїх картин. Вони створені протягом року, здебільшого на її полотнах розквітають квіти.
Квіти завжди прекрасні, вони надихають, дають надію, дають позитив та радість. Я працюю акрилом. Також на виставці представлені роботи дітей Шосткінської дитячої школи мистецтва. Це також радує, тому що дітки підростають, вони хочуть долучатися до світу прекрасного, показувати свої роботи, навчатися також на цих виставках у дорослих майстрів. І тому це дуже ефективний спосіб.
Кожен автор по-своєму бачить осінь і передає свої емоції. Так художниця Ольга Сергієнко представляє 6 своїх робіт, виконаних у змішаній техніці.
Це акварель, туш, є додавання гуаші ще. Взагалі малюю квіти, але з настроєм. Тобто ці всі мої роботи, вони передають якийсь настрій. Ну, я гадаю, що настрій сьогоднішнього дня – це, напевно, сама така вдала передача в моїх роботах ідеї.
Три роботи представила на виставці місцева художниця Тамара Ціун. Всі вони доволі різні, намальовані акрилом.
Гладіолуси, Це ясно. На фоні вікна, на фоні природи. А це Пироговка. Потім портрет молодої людини, він живе в Києві. І пейзажик, також київський. Я просто влітку була в Києві і працювала там.
Дивовижна пора року є головною героїнею робіт Олександра Куліченка. На п'ятьох його роботах зображена осіння краса рідного краю.
Це Воронеж, є такий район Дубина. Це Місіків хутор, якщо знаєте, там такі два класні такі озерця з прозорою водою.
Також Воронеж?
Да, також Воронеж. Це Воронеж, Березовий гай на околиці Дубини також. Та робота «Лебеді», це робота Борків під Харковом, ось теж осіння. Така тематика більш підібрана осені.
В одному виставковому просторі створилася самобутня панорама вишуканих мотивів, які побачили і закарбували митці у своїх творах. Палітра виставки додає піднесеного настрою.
Виставка дуже класна. По-перше, що приміщення таке для виставочний зал дуже гарний. На цій виставці представлено багато художників. Хтось малює квіти, хтось природу, хтось якесь декоративне. І взагалом вона складається в таку класну позитивну роботу, щоб людям щось, кожен для себе щось таке знайде.
Ця виставка дуже гарна і дуже добре описує всі барви осені, тому не дарма така назва. Ось, дуже подобаються самі малюнки, дуже гарно описані всі кольори і взагалі, я не знаю, я в захваті просто від кожного малюнка. Кожний малюнок змушує задуматися, зупинитися та подумати, про що він.
Василевського роботи дуже гарні і багато.
Кожна робота наповнена світлом, несе свій сенс та мотив, говорять відвідувачі виставки.
Дуже вражає. По-перше, кількістю робіт, тематикою і масштабністю, і кількістю учасників.
Виставка завжди цікава, бо дуже багата кількість виконавців, всі дуже різні, різні техніки, різні розміри, різні думки у митців. І тому це дуже цікаво зустрічатися і робити такі гуртовні виставки.
Виставка дуже цікава, дуже багато потужних робіт. Сподобалися роботи сумських художників. Ну так, вражає і тема сьогодення дуже так розкрита. І тому я вважаю, що експозиція цікава і варто подивитися обов'язково.
Виставку у арт-центрі можна переглянути до кінця року.